Ми зібрали наші найулюбленіші серії.
Тож поїхали дивитись наші найкращі пригоди. Трактор, полуниця і котеня.
Знайшов. Тракторе, уявляєш? Я сьогодні їду в місто з хазяйкою. Мені робитимуть паспорт. Тепер я теж зможу поїхати в Африку.
Ого! Вітаю, Арчі! То сьогодні я по полуницю сам?
Нічого. Може, когось зустрінеш дорогою. А ввечері разом поїмо полунички.
Гарний в тебе рюкзак.
Привіт, мій цуцик. Сідай, поїдемо у місто. Ввечері повернемося.
Їду я по полуницю, по доріжці між полів. Сонце гріє, вітер виє, жайворон співає з гіл. Полуничка вже достигла, запашна й така смачна. Загружу я причіп повний, впораюся до темна. Он у грядках червоніє ягід, море просто рай. Я поволі під'їжджаю, зупиняюсь поля край. Обираю найсмачніші, кладу в причіп до верхів, щоб на фермі пригостити друзів Арчі малюків. Їду я по полуницю, по доріжці між полів. Сонце гріє, вітер виє, жайворон співає з гіл. Полуничка вже достигла, запашна й така смачна. Загружу я причіп повний, впораюся до темна. Їду я уже із поля, а в кущах хтось мяу-мяу. Наче котик загубився, зупинюся, подивлюсь. Ой, руденьке котеня, весь втомився і тремтить. Ти, малюк, що загубився, стрибай в причіп, будеш сит.
Їду я уже із поля, а в кущах хтось мяу-мяу, наче котик загубився, зупинюся, подивлюсь. Ой, руденьке котеня, весь втомився і тремтить. Ти малюк, що загубився, стрибай в причіп, будеш сит. Будеш сит. Деш сит.
Ти схожий на тигриняя. Буду тебе звати Тіго. Тепер це і твій дім. Біжи додому. Там тебе хозяйка пригостить молочком.
Привіт, маленький, хочеш їсти? Зараз я тобі принесу молочка. Будеш жити з нами. Ось. Тримай. Це все тобі.
Тракторе. Ми повернулися.
Зробили паспорт?
Так. А ще укол.
Який укол?
Від хвороб різних. Вже не болить.
Це твоя полуничка. Найсмачніше обирав. А ще я тобі друга привіз. Він ще малий і не вміє розмовляти. Рудий, пухнастий. Йди познайомся.
Гм.
Біжи. Він чекає.
Привіт. Я Арчі. А тебе звати Тіго. Будемо дружити? Клас.
На добраніч, Арчі. На добраніч, Тіго.
Так і з'явився в нас Тіго. У нього та Арчі буде багато пригод. Підпишіться на канал, щоб я бачила, що вам цікаво. І буде продовження. Сподобався мультик?
Де ростуть кавуни?
Мм, який смачний кавун.
Вони нарешті достигли, Арчі, і завтра зранку я поїду за новими.
Я хочу з тобою.
Ну, тоді тобі доведеться прокинутись дуже рано.
Без проблем. Я прокинуся найпершим. Ой, ні. Тракторе, де ти? Я проспав.
Я прокинувся запізно, сонце в небі високо. Та не здамся, не дарма ж я вчора качечку ганяв. Я біжу, біжу по полю, щоби трактор наздогнати, друже, тракторе, чекай, я біжу, як самурай. Через ліс і через річку, по слідах твоїх коліс. Я лечу, мов блискавиця, там кавунчик мій підріс. Я біжу, біжу по полю, щоби трактор наздогнати, друже, тракторе, чекай, я біжу, як водограй.
Тракторе, я знайшов тебе.
О, привіт, Арчі. Ти так солодко спав, що я не хотів тебе будити.
Вибач, що проспав. Я так хотів побачити, де ростуть кавуни, що вирішив знайти тебе. І знайшов.
Ти молодець. Великий шлях подолав. Але ви, дітки, так не робіть, бо можете загубитись. Ось, з'їж шматочок, а потім гойда додому.
Смачно.
Разом їдем ми додому, а в причепі повно них, і великих, і солодких, кавунами звати їх. Їдем, їдем ми по світу, Арчі трактор нас зовуть, ферма нас чекає знову, ми до неї тримаєм путь. Разом їдем ми додому, а в причепі повно них, і великих, і солодких, кавунами звати їх. Їдем, їдем ми по світу, Арчі трактор нас двох звуть, ферма нас чекає знову, ми до неї тримаєм путь.
Через ліс, через річку, по слідах твоїх коліс. Я лечу, я лечу, я лечу, мов блискавиця, там кавунчик мій підріс. Підріс. Я біжу, біжу по полю, щоби трактор наздогнати, друже, тракторе, чекай, я біжу, як водограй. Я біжу, біжу по полю, щоби трактор наздогнати, друже, тракторе, чекай, я біжу, як водограй. Разом їдем ми додому, а в причепі повно них, і великих, і солодких кавунами звати їх. Їдем, їдем ми по світу, Арчі трактор нас двох звуть, ферма нас чекає знову, ми до неї тримаєм путь.
Тепер я знаю, де ростуть кавуни. Вони люблять сонце і воду. Саме тому Херсонська область – найкраще місце. Там багато сонця і тече велика річка – Дніпро.
Вірно, Арч. Завтра поїду за новими смаколиками. Ти зі мною?
А вже ж! Побіжу раніше спати, щоби завтра не проспати. Пока-пока, дітки.
Трактор їде по банани.
Я люблю яблука, але так хочеться скуштувати банан.
Банани ростуть дуже далеко, в Африці. Я сам ще ніколи не бачив, як вони ростуть.
Якби ж я міг поїхати з тобою, я б точно спробував банан.
Арчі, але ж у тебе немає закордонного паспорта. Через кордон тебе не випустять. Проте в мене є ідея. Я поїду до порту, дізнаюсь, чи є якийсь вантаж в Африку. Якщо все вийде, я привезу тобі банани. А ти залишайся і охороняй ферму.
Чудова ідея. Привези мені банан, а я з нетерпінням чекатиму і послухаю, як ти все розповіси.
Я поїхав по полях, через луки в довгий шлях, другу Арчі поможу і бананів привезу. Хоч далека Африка, не злякати трактора. Маю я міцні колеса, море й джунглі перетну. Ось і порт переді мною, море сяє глибиною. Біля крана вантажівка, мабуть, є для мене груз.
Колесо своє пробив, Ледь вантаж не загубив, треба в Африку довести цей причеп морозива.
Я тобі допоможу, рефрижератор причеплю, хай чекає Африка, в путь рушає техніка.
На паром я заїжджаю і по хвилях відпливаю. Сонце світить, вітер дме, зі мною морозиво пливе. У прицепі в мене лід, холод зберігати слід.
Не розтане мій вантаж, все доставлю як багаж. Ось же порт, це Африка, пальми, джунглі і пісок. Я привіз морозиво, тепер літо буде ока.
Ти привіз нам холодок, дуже дякую, дружок. Я купила смакота, справжня літня гіднота.
Ти скажи, чого бажаєш, може, щось про нас не знаєш.
Хоч бананів ідь за мною, вони там за той горою.
Он де пальми, там банани, сонце світить без туману, стиглі жовті запашні, мов малюнок у весні. Ми набрали повний віз, тракторе, рушай униз, Арчі вже на тебе жде, подарунок хай знайде. Через хвилі, через грім, я вертаюсь вже із ним. У причепі жовтий плід, сонце й радість на обід. Колеса своє пробив, ледь вантаж не загубив. Треба в Африку довести цей причеп морозива. Я тобі допоможу, рефрижератор причеплю, хай чекає Африка, в путь рушає техніка. На паром я заїжджаю і по хвилях відпливаю. Сонце світить, вітер дме, зі мною морозиво пливе. У прицепі в мене лід, холод зберігати зніт. Не розтане мій вантаж, все доставлю як багаж. Ось вже порт, це Африка, пальми, джунглі і пісок. Я привіз морозиво, тепер літо буде ока. Тето бігав по полях, де привіз нам холодок, дуже дякую, дружок. Я купила смакота, справжня літня гіднота. Ти скажи, чого бажаєш, може, щось про нас не знаєш. Хоч бананів, їдь за мною, вони там, за той горою. Он де пальми, там банани, сонце світить без туману, стиглі жовті запашні, мов малюнок у весні. Ми набрали повний віз, тракторе, рушай униз. Арчі вже на тебе жде, подарунок хай знайде. Через хвилі, через грім, я вертаюсь вже із ним. У причепі жовтий плід, сонце й радість на обід. Через хвилі, через грім, я вертаюсь вже із ним. У причепі жовтий плід, сонце, радість на обід.
Привіт, тракторе! Ти був в Африці?
Так, мій друже, і банани привіз, і історію цікаву маю.
Ти привіз банани?
Поїхали додому, розповім по дорозі.
Це дуже цікава історія. І дякую за банани, тракторе. Вони такі смачні, як я й уявляв.